Вітаємо!
Колектив нашого центру приділяє велику увагу тенденціям розвитку здорового харчування.
Основою ідей і путівником у цьому питанні став портал «Знаємо», де ми підтримали ідею щодо створення відеопідбірки приготування страв.
Враховуючи тенденції, наша команда пропонує приготування декількох страв власної розробки.
Для приготування бургера замішуємо тісто та випікаємо булку. Потім розрізаємо її навпіл та підсушуємо її на пательні гриль до рум'яної скоринки. Для приготування котлети для бургера нарізаємо куряче філе та пропускаємо через м'ясорубку. Додаємо сіль, перець, яйце. Тепер формуємо котлету та додаємо креветки. Ставимо котлету на дві години в морозильну камеру. Смажимо з обох боків. Готуємо соус, нарізаємо помідори і формуємо бургер. Бургер готовий.